DONGFENG 404 та DONGFENG 244 G2B. Так, тракторці в нас двоє йдуть у нас з примусовою навіскою, два виносні циліндри, 4 гідророзетки. У нас ззаді розміщена заливна горловина, сапун, розетка під причіп, оновлений причіпний пристрій. Так само у нас на сороківці два циліндра, 4 гідророзетки. Якщо замітили, не знаю, наскільки камера передає, який зараз великий йде центральний вінт. Його такого раніше не було. Тракторець у нас іде з реверсом. Перемикання реверсу у нас розміщене зліва біля керма. Електронна панель приладів. Всі важелі управління даних тракторців, що 40-ки, що 24-ки, розміщені збоку. ПТО – це у нас вал відбору потужності, понижена, повишена. Передній міст, як бачимо, підключається механічно. Стояночний тормоз у нас іде автомобільного типу. КПП синхронізована реверсивна. Трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом. 24-ка в нас іде трьохциліндрова. Двигун ЗН 390. Так, де у нас двигун ЗН 390. Два інші насоси, по стандарту генератор, електростартер і сороківка наша. Відкриваємо капот. І що ми тут бачимо? Ми тут у нас бачимо двигун ЗН 490. На сороківках, вам кажуть, скільки я вже пам'ятаю, постійно йдуть ЗНовські двигуни, бо дехто все-таки до сих пір путає, що сороківка кемовський двигун. Є по наявності 24-ки, сороківки. Є, зараз окремо покажемо ще сороківку 24-ку з кабіною. А ось такі тракторці DONGFENG 404 і 244 G2B є по наявності.
Тракторці без кабіни. Хто ще не придбав тракторець Донфенг, якого так сильно ви всі очікували, є по наявності. Можна приїхати, вибрати, потестувати та замовити. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Всім до зустрічі!